Смотрите, вот как интересно. Тут у вас море, да, как словно вообще ничего не понятно, куча акул. А здесь вы увидели дорогу.
<laughs> Ну, короче, я, знаете, как бы там ни было, я вот все равно, я добьюсь своего. Пусть это будет медленно, пусть это будет там как-то там это, но все равно я по шажочку, по шажочку я дойду.
Багато з цих жінок, вони не йдуть і не беруть допомогу, наприклад, в індивідуальній психотерапії, та, але вона їм потрібна. І в таких зустрічах вони реалізують цю терапію самостійно та, за допомогою вправ психологічних, за допомогою спілкування з такими ж самими жінками, де є така ж сама проблема або такий самий біль. І тому для них це є зцілення, і це дуже важливо зустрічатися і продовжувати такі зустрічі робити.
Я тут почуваюся, ну, набагато краще. Я приходжу, спілкуюся, і, ну, для мене це легше. Легше пережити ту втрату, легше з нею справитися. Ну, а дітям, звісно, дітям весело, дітям корисно, дітям свіже повітря, тут дуже гарно.
Так, молодці. Давай, допоможу.
Ух ти, Коля!
Коля вообще красавчик.
Молодец! Залазь.
Так, обережно, обережно.
Все, перейшов.
Так, молодець. Два, три, поїхали. Один приніс воду, іншому передав, пішов в кінець. Давай, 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 друзі, хочеш. Зараз.
А прикиньте,
Так, друзі.
Давай, Тимур, давай! Давай, його, все,
Це коло, де всі тебе розуміють. Всі пройшли через один той самий біль, втрату, і тому тут єдинодумці, так можна сказати. Гарний настрій, гарно проведений час, позитивні емоції і дуже корисні з психологом заняття, спілкування. А також дітям дуже цікаво і весело, нові знайомства також.
Без. Монетки.
Це у кінці, може, треба буде.
Так, давай.
Колбаса? Нет. Уши есть? Да, уши есть.
У меня есть хвостик?
У меня есть хвостик? Да. И глаза есть? Да. Вон.
Ура!
Друзі, в атаку! Прямо на рахунок три стріляємо! 1, 2, 3, в атаку!